Але давайте перейдемо до іншого. Можливо, у вас є якісь інсайди? Чому Кіт Келлог, спецпредставник обраного президента Сполучених Штатів, переніс візит до України і до Європи взагалі? З якого моменту нам треба відраховувати 24 години?
Ну, про 24 години вже всі забули. 24 години не буде. Це було яскраво до часу виборів, але після виборів, коли люди занурилися в реальну ситуацію, вони зрозуміли, що не все так просто і не все так швидко вирішується. Той же Трамп заявив про те, що вже після, здається, в грудні, він сказав про те, що з його точки зору війна в Україні вирішується набагато важче, ніж ситуація на Близькому Сході. Це Близький Схід, де взагалі вважалося найбільш проблемна точка світу, де взагалі не можна нічого вирішити. Бо там постійно воювали, воювали і будуть воювати. А тут, виявляється, з точки зору майбутньої адміністрації Трампа в Україні ще важча ситуація. Відповідно, про які 24 години взагалі можна говорити. І тут потрібно, чому це відбулося? Бо той погляд, який мала майбутня адміністрація в Сполучених Штатах, як виявилося, він був хибний. І вони це зрозуміли, і в першу чергу їм це пояснила не Україна, їм це пояснила Москва, які останні 2 місяці фактично давала ляпаси майбутній адміністрації, казала, те, що ви там собі гадаєте, на ті умови, які ви там хочете нам запропонувати, це ні про що, ми на це не погодимося і взагалі вони нам не цікаві. Остання заява це була Небензі, здається, кілька днів тому, про те, що всі розмови і всі пропозиції, які ми чуємо від Сполучених Штатів, нас взагалі не цікавлять. Це говорить про те, що реалізація компромісної домовленості або компромісних перемовин з Росією по факту неможливо, бо відсутня точка компромісу. І, до речі, це ж сказав Володимир Олександрович Зеленський в своїй інтерв'ю з Лексом Фрідманом про те, що з його точки зору, і він тут абсолютно правий, станом на сьогодні з Росією нема про що говорити, бо у них зовсім інше бачення світу і вони недоговороздатні. Абсолютно з цим погоджуюся. Це так і є. І відповідно в даній ситуації, от коли ми там в грудні розмовляли, у мене було декілька розмов приватних і з боку представників від майбутньої влади республіканців, скажімо це таким чином, і вони там розмовляли про те, що от нам потрібно подумати, яким чином відновлювати там Україну, яким чином будуть досягнути домовленості про перемир'я. Я їм казав досить просто, а давайте спочатку ви надасте мені відповідь, а чому з вашої точки зору Москва мусить піти на ваші умови.
Ми довго про це розмовляли, і там за годину розмови ми прийшли до того, що станом на сьогодні в Вашингтоні не існує жодних інструментів тиску на Москву, от щоб його реалізувати отак, і посадити Путіна за стіл перемовин. Бо до цього часу Москва вважає, що вона знаходиться в вигідній позиції, вона не зацікавлена в зупинці війни. Вони про це говорять публічно. А до речі, не потрібно не зважати на те, що Москва говорить публічно. Вона дуже часто свої реальні бажання і реальні забаганки вони говорять публічно. От всі забули, наприклад, і я це пояснював моїм співрозмовникам Сполучених Штатів, ви всі забули, що 24 лютого почалося не 24 лютого. Ми не будемо йти в 14 рік. Давайте підемо в грудень 21 року. Оця от ескалація подій почалася після вимог і ультиматум Росії стосовно НАТО 97 року. Якщо ви думаєте, що це було зроблено лише для підвищення торгів, як предмет торгів, ви помиляєтесь. Вони дійсно цього хочуть. Вони хочуть більш того, вони хочуть повернення до умовного Варшавського пакту 89-го року. І вони вже це реалізують через Будапешт і Братиславу. Це вже майбутній Варшавський пакт всередині НАТО. І ви це повинні усвідомлювати. І вони це будуть робити. Інше питання, що вони це не можуть реалізувати до того, головним і необхідною умовою реалізації цих подій, оцих ультиматуму грудня 21-го року, це повалення України як взагалі існуючої держави. Бо це призведе до того, що Європейський Союз буде відчувати себе Францією 40-го року, коли вони вимушені були здатися Німеччині, фактично оголосити про фашистський уряд у вигляді там Петена і Лаваля. Ви будете в такій самій ситуації, якщо Україна паде. І Москва це розуміє. Тому їх не цікавить там Донбас. Їх цікавить вся Україна як шлях до повернення до 89-го року. І вони це зроблять, якщо ви будете себе так поводити, як ви себе поводите. І ви повинні думати, що жодної точки перемовини тут немає.
Коли ви звертаєтеся прямо зараз до західної аудиторії, а не до мене, правильно? Бо я поводжу себе добре.
Так, ну я думаю, що це найближчим часом в деяких західних виданнях вийде моя стаття якраз про це, на що ви очікуєте, що не потрібно очікувати на перемовини, їх не буде. Це марні сподівання очікувати на перемовини. Це більш того хибні очікування. Бо коли ви очікуєте на перемовини, ви замість того, щоб реагувати і змінювати внутрішню систему, систему безпеки і готуватися до майбутніх воєнних подій, ви замість цього розхолоджуєтесь і нічого не робите. Ви втрачаєте час в очікуванні цих перемовин. Ви повинні усвідомити, 21-го року вже не буде. Ви до нього не повернетесь.
Все, на цьому крапка. Або ви створите нову ситуацію, або ви програєте.
Так, давайте повернемося до, власне, цього візиту. Перенесення приїзду Кіта Келлога – це плюс, мінус чи просто це робоча ситуація? Тобто, ну, зрозуміло, що якісь процеси в майбутній адміністрації, яка формується, відбуваються, і, власне, от через це питання.
Це плюс. Романе, це плюс, це черговий раз нам показує, що у майбутній адміністрації Сполучених Штатів, White House, з'являється усвідомлення величі цієї проблеми, з якою вони стикнулися. Що вирішити питання війни Росії проти України 24 години неможливо. Фактично, ми йдемо правильним шляхом, правильним курсом. Питання в тому, що ми витрачаємо час. Ну, як є.
Ваша, ну, оцінка от того, що відбувається зараз в Сполучених Штатах, ну, я правильно розумію, що не випадково ніхто зараз в американській адміністрації не говорить, як це було під час виборів, що жодного пені чи там цента на Україну. Це не випадкова історія, і ніхто там не говорить зараз, щоб не допомагати зброєю і набоями.
Романе, дивіться, який буде хід подій. Ми от в цьому, і ми це розмовляли з моїми співрозмовниками, і я їм про це розповідав, в більшій частині вони погоджуються. Особливо в цьому погоджуються помірковані республіканці. Ми ще от походимо по цьому колу стосовно розмов про перемовини до середини лютого. В середині лютого стане остаточно зрозуміло нашим партнерам за океаном, що новим представникам, скажімо так, нової адміністрації, що це беззмістовна історія, що вона жодним чином вирішитися в тому баченні, як вони вважали, неможливо, що не існує інструментів тиску і впливу на Москву, що Москва і Пекін фактично злилися в обіймах і роз'єднати їх неможливо. Фактично, якщо Вашингтон хоче вплинути на Пекін, він повинен де-факто знищити Москву. Якщо він хоче послабити Пекін, він повинен знищити Москву. І це буде потребувати відходу від оцих от кісінджерівських практик, кісінджерівських, збіжинських практик, які не є дієздатними і не є працюючими. Відповідно, скоріш за все, ми десь в другій половині після Мюнхенської безпекової конференції, друга половина лютого, ми повернемося до розмов спочатку приватних, а потім більш таких публічних, стосовно розмов, в якому вигляді, наскільки велика буде підтримка Сполучених Штатів і в якій конструкції буде підтримка Сполучених Штатів Україні в цій війні за нашу незалежність. А потрібно розуміти, що це війна, це не війна там навіть не 14-го року, навіть вже не говорячи з 22-го, це війна з 91-го року. Це відтягнута війна, яка от до цього вона спочатку була з самого початку гібридна, і вона зараз йде тим способом, який він існує.
І Сполучені Штати не тому, що Трамп цього хоче, або Кісінджер, Келлог цього хоче. Вони вимушені будуть це зробити. У них іншого шляху, як підтримати Україну, не буде. Інше питання, на яких умовах, це питання для дискусій, як таке, але, безумовно, підтримка буде, і ми так само будемо воювати за нашу незалежність, і ми її неодмінно переможемо. Але тут буде потребувати, розумієте, ми недооцінюємо наш український ресурс всередині. Окрім того, що ми вимагаємо від Сполучених Штатів підтримку, і правильно робимо, ми повинні знайти, і він є ресурс всередині країни. Більше того, у нас є ресурс підтримки наших західних партнерів в Європі. У нас є багато біженців, які підпадають під мобілізацію. Ну, давайте про це говорити. Вони підпадають під мобілізацію. Зрозуміло, що ми в Україну зараз не повернемо. Але враховуючи, в якій слабкій позиції знаходиться європейська оборона, ми можемо запропонувати, щоб наші партнери виступили з пропозицією прибрати захист для українців, які підпадають мобілізацію, і запропонувати їм два варіанти. Або вони записуються до армії країн Європейського Союзу, підписують контракти і дислокуються на східних кордонах НАТО, а там сотні тисяч. Це та сила, яку вони в себе в країнах назбирати не можуть. І фактично стримують Росію, стримують на східних кордонах НАТО, а Україна їх проходить їх тренування, а керує цим військове командування НАТО з умовою, що ці хлопці примусово ніколи в Україну не потраплять. Це їх гарантія. Але вони нам будуть корисні, умовно, на кордонах Білорусі і Росії, на півночі, і тиснути на оцю Російську імперію з того боку. Відповідно, і це вирішить питання, в тому числі безпеки Балтійського регіону. І от цим ми повинні виступати, і це відпрацьовувати, і це сподобається і нашим європейським партнерам, і нашим партнерам за океаном. У нас є безліч ресурсів, можливість, потрібно просто відпрацювати це.
Давайте це будемо робити. Давайте тоді так, Олеже, я вам ще одне питання задам. Саме головне, в принципі, ми з'ясували, але є цікаво. Ви ж самі про Білорусь згадали, про Тихановську, яку через Європу фінансували з Москви, точніше, її чоловіка, який вже 5 років просидів. Так от, здається, в жовтні минулого року ви говорили про те, що треба перенести війну в Білорусь. І насправді вас почули, тому що Російська білоруська чи білоруська пропаганда, вони зараз дуже багато говорять, що перед переобранням в 100 мільйонів лапків з кожного боку на Лукашенка в кінці цього місяця Україна обов'язково нападе. Ну, з огляду на те, що ви пропонували перенести війну в Білорусь, то, можливо, ви знаєте зараз, з якого боку ми готуємо напад на Мінськ?
Сьогодні Лукашенко визнав про те, що його уряд, його влада фактично нікчемна, що у разі залучення або створення на території Білорусі військових формувань, фактично його уряд посипеться так само, як посипався уряд Асада 3 тижні тому. 3 тижні тому чи місяць тому. Це ще раз чергове підтвердження того, що я казав тоді в жовтні в Вільнюсі, що якщо Україна проводить військову операцію на території Білорусі, ніхто уряд Лукашенка захищати не буде. Там все посипеться одномоментно, і більшість Збройних сил Білорусі будуть приходити на бік опозиції. Опозиції, військової, там же того ж полка Каліновського або будь-кого іншого. І це, з точки зору нашої ситуації, це Україні було б дуже корисно, бо фактично це б'є по спроможності, ну, в черговий раз показує, що Російська імперія крихка зсередини, а вона дуже крихка. Вона не те, що не може зберегти проросійський уряд десь на Близькому Сході, вона у себе навіть біля Москви, біля Смоленська не може зберегти. Сил у неї не вистачає. І це впливає в тому числі на мізки наших західних партнерів, які до цього часу вірують в потужну монолітну Російську імперію. Ну, якщо вони Мінськ не можуть зберегти, що про інше. По-друге, в Білорусі є дуже багато різних видів озброєнь, які, якщо вони зможуть перейти на користь України відносно безкровний спосіб, ну, це великий зиск для України, велика підтримка для України. Там різного роду озброєнь. І більше того, там є відповідні економічні інтереси, які були б дуже корисні Україні, починаючи з нафтопереробних заводів, завершуючи калійними рудами, які були б корисні не тільки Україні, а і західним демократіям. І фактично повалення уряду Лукашенка в Білорусі, це був би щось на кшталт дуже схоже на марш Пригожина, який дійшов би до Москви.
Ні, я географію розумію, що якраз через Мінськ можна і в Москву потрапити, але я правильно зрозумів, що ви пропонуєте напасти на Білорусь для того, щоб отримати військові трофеї?
Ми не нападаємо на Білорусь, ми захищаємо Україну. Білорусь виступила як агресор у 22-му році. От з цього моменту вони є законною ціллю.
Угу. А як вам оця історія про те, що президент розповідав Лексу Фрідману в даному випадку, ну, в смислі Фрідману, але Лексу, що Лукашенко дзвонив, вони там вибачали, що ми не знали, ми не хотіли, це все Путін пуляє за білоруській території. Треба ж визнати, що 2 роки вони вже не пуляють. Ну, тобто Білорусь, так, вона залишилась на осі зла, але що вони не атакують нас зі своєї.
Я одразу перерву вас, дивіться, війна ж, вона ж не тільки постріл. Війна – це і економічна база. Давайте виходити з того, що коли ми б'ємо по нафтопереробних заводах по всій Росії, фактично два Новополоцькі і Могильовські нафтопереробні заводи Білорусі працюють на військову машину Росії. Вони є частиною військової машини Росії. Без цих заводів їм було б набагато складніше, і більше того, білоруська агентурна мережа, білоруські громадяни використовуються в Європейському Союзі як частина агентурної мережі ФСБ. Тобто, де-факто, для мене зараз це Білорусь не є суверенною державою. Це є частиною Російської імперії, так само як Чечня, тільки в Чечні призначений лідером цього регіону Кадиров, а в Білорусі призначений Лукашенко. Жодної іншої різниці, крім нас, там немає.
Я правильно розумію, що ви теж не розумієте, чому Збройні сили тоді, виходячи з того, що ви сказали, не нанесли ураження по Мозирському НПЗ?
Дивіться, по Мозирському НПЗ на той момент, я не знаю, чи в березні 22-го року ми могли таку можливість, чи хотіли, і з якої тоді була ситуація. Я розумію, що Лукашенко тоді грав дурника, він розумів і усвідомлював, якщо Україна нанесе удар по Мозиру, то він нічого не втратить. Ну, Лукашенко відомий своїми здібностями мило в бані. Він розумів, що якщо Україна вдарить по Мозирю і зруйнує, то Росія їм все компенсує. У Росії на той момент було достатньо ресурсів. Тобто Лукашенко нічого не втратив, але в даному випадку Росія була б йому винна. Не тільки грошима, а і на понятійних відносинах. Тому йому це було вигідно, він би це використав би. Тому не потрібно думати, що це було дійсно реальне вибачення від Лукашенка. Ну там все людське Лукашенко вмерло ще 20 років тому.
Тобто, ну, це було 2-3 тижні, 2-3 роки назад. А зараз? Я просто до того, що, ну, от якщо хтось нашу розмову перекладе, білоруси, кстати, українську не То виходить, що ми зараз розмірковуємо, як зайти на територію Білорусі військовими засобами. Я правильно розумію?
Безумовно, для того, щоб зняти загрозу нашим північним регіонам з того боку. Бо він же ж прямим текстом каже, що він хоче і розмістив, по-перше, ядерне озброєння. А ми пам'ятаємо заяву Блінкена, що Путін мав таке бажання і, скоріш за все, буде мати бажання якось колись випробувати ядерну зброю по Україні. Чому не з Білорусі? І, по-друге, ну, почекайте, це хіба не Лукашенко кричав про те, що дайте мені орешник? Прямо з цієї заяви, чи це ще раз підтвердження його збройної агресії проти України. Відповідно, він стає законною ціллю.
Угу. І ви горішника не боїтесь, так?
Дивіться, це війна. Ну, а що мені боятися? Ми вже третій рік у війні. Більше того, у разі правильної операції я не проти, якщо цей орешник буде в володінні України. Чому ні? Знову ж трофеї. Так само, як ми отримали трофеї під час Харківської операції. Багато трофеїв. А врешті-решт, розумієте, у нас ми багато операцій зробили не дуже вчасно. Наприклад, я ще напередодні контрнаступу 23-го року публічно казав, що контрнаступ на будь-якому напрямку, тоді це відбулося на південному напрямку, цей контрнаступ без перенесення війни на територію Росії, Курський, Брянський тоді казав, призведе до негативних результатів. Ми можемо лише отримати позитив і успішну операцію, якщо ми будемо бити в тих місцях, в першу чергу Росії, в яких вони не очікують. Зробити такий собі умовний хаос. І я безумовно переконаний, якщо б ми тоді влітку 23-го це зробили і зайшли в Курськ, Суджа, або там Брянськ, або там в інші території, результат контрнаступу був би зовсім інший. І ми це реалізували. І ми побачили, що це можливо і успішно. Але, на превеликий жаль, вже через рік.
А вашу думку щодо Білорусі президент підтримує?
Ще раз.
Вашу думку щодо походу за трофеями в Білорусь Зеленский підтримує?
Ну, це питання до Володимира Олександровича, звідки знаю, підтримує чи не підтримує. Дивіться, це ж ми дуже часто надаємо тій чи іншій особі дуже ключове значення. Але історичний процес відбувається трошки інший спосіб. Так, від людей багато чого залежить. Але якщо є історичне підґрунтя і необхідність, це все одно відбудеться. Це питання лише часу. Так само і з Білорусі. Це питання часу, коли ми будемо там. І чим скоріше, тим краще.
Погоджуюсь. Пане Олеже, я вам дякую за час, який ви провели на YouTube-каналі з поетичною і романтичною назвою Роман Цимбалюк. Всім нагадаю, що на зв'язку був Олег Дунда, співголова міжфракційного депутатського об'єднання за деколонізацію Росії. Мені здається, сам факт того, що у нас таке об'єднання є, говорить про те, що багато людей в нашій державі називає речі своїми іменами і не боїться це робити. Дякую вам.